Чи знайоме вам відчуття, коли мозок не вимикається навіть уночі? Можливо, ви живете в постійній тривозі і навіть не підозрюєте про це. Ось 5 ознак, які допоможуть вам зрозуміти. Ви не можете розслабитися, навіть коли відпочиваєте. Ваш мозок постійно шукає нову проблему. Ви відчуваєте такі фізичні симптоми: тремтіння, пришвидшене серцебиття, напругу в м'язах. Ви завжди думаєте про найгірший сценарій, навіть якщо причин для цього немає. Ви починаєте день зі стресу. Новини, соціальні мережі, думки про роботу із самого ранку. Ви відчуваєте, що не можете бути тут і зараз. Думками ви завжди десь у майбутньому чи минулому. Якщо хоча б дві з цих ознак про вас, час діяти. Спробуйте практикувати усвідомленість, хоча б 5 хвилин без гаджетів. Глибоке дихання, вдих на 4 секунди, видих на 6. Вести щоденник, щоб вивільнити думки хоча б на папері. Зробіть перший крок вже сьогодні. Знайшли себе у цьому відео? Напишіть у коментарях, що допомагає вам справлятися з тривогою. І не забудьте підписатися, попереду ще більше корисного контенту.